Справжній політичний багатосерійний детектив розгорівся у Козелецькій громаді. Замість того, щоб працювати на благо громади та її жителів, частина депутатів вже вкотре саботують сесію. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року в приміщенні Козелецької селищної ради мало відбутись чергове засідання сесії селищної ради. На розгляд заплановано винести сто двадцять дев'ять питань, що стосуються вирішення актуальних проблем життєдіяльності громади та її жителів.
На сесію винесені дуже нагальні питання стосовно актуальних проблем життєдіяльності громади і її мешканців. Це і перерозподіл видатків селищного бюджету для проведення фінансування запланованих робіт, зміни до бюджету в зв'язку з надходженням дотацій додаткових та субвенцій з державного та місцевих бюджетів, затвердження та внесення змін до вже діючих програм, а це, зокрема, організація суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану.
Утім, сесія вкотре не відбудеться. Причина банальна – немає кворуму. Частина депутатів вже вкотре демонструють свою неповагу до виборців і таким чином плюють на питання, пов'язані з дітьми-сиротами, фінансуванням робіт по облаштуванню бомбосховищ та допомозі на гемодіаліз.
Без е, сесії далі ми не можемо не робити не проєкт, е, ну, треба прийнято було рішення на фортифікаційні споруди, це може прийняти тільки сесія. О, і виділення коштів.
Подібна ситуація для Козелецької селищної ради не нова. Блокування сесії відбувається вже втретє. Разом з цим не працює і бюджетна комісія. Окремі депутати через свої політичні ігри беруть жителів громади в заручники без відповідальності. І все це в часи війни.
Ми вже три місяці ходимо сюди, і сесії не відбуваються. Є депутати, які взагалі не ходять на сесію майже два роки, чи три роки вже пройшло. Є депутати, які по два рази були на сесії. Бюджетна, бюджетна комісія не працює вже три місяці, тому що депутати туди взагалі не ходять.
Ситуація, м'яко кажучи, парадоксальна і безглузда. Цей саботаж нагадує якусь недолугу примітивну гру. Наприклад, депутат Євген Науменко на сесії присутній, утім лише як технічний працівник селищної ради. На прохання колег зареєструватись в залі як депутат, чоловік відповідає відмовою.
Ви не зареєстровані, а я присутній в залі.
Я як працівник.
А як працівник присутній в залі?
Да.
Зрозуміло, а як депутат вас немає, ви літаєте в облаках.
Нема.
Одразу після того, як депутати покидають сесійну залу, звертаємось до Євгена Науменка за коментарем, аби зрозуміти, яка у нього позиція і чому, фактично перебуваючи на сесії, він не зареєструвався на ній як депутат. Я ставлю вам запитання, чому ви не зареєструвалися на сесії, хоча там ви перебували? Ви блокуєте роботу міської ради, селищної ради, так, ви блокуєте, ви відповідаєте перед своїми виборцями.
А чому ти тікаєш? Що ти боїшся? Ти ж патріот, не бійся, не тікай. А дай відповідь спокійно.
А, я понял, я бачу, не успокоїться.
Ти як боягуз, що ти тікаєш?
Хай побігайте, потім.
Чого ти тікаєш? Ти в робоче время повинен бути в кабінеті, а не тікаєш.
Побігайте, потім я там.
Ти тікаєш. Ти гроші за що получаєш?
Хоча б кілька слів, ну, поясніть свої дії, чому так відбувається?
Без коментарів наша поз- позиція коаліції озвучена. Читайте озвучену позицію.
Під озвученою позицією Євген Науменко має на увазі низку вимог до голови селищної ради Валентина Бригинця, яку депутати від опозиції озвучили тринадцятого січня. Однією з тих, хто підтримує вимоги, є і депутат Світлана Кошова. Вона начальник ЦНАПу Козелецької селищної ради. Її робоче місце знаходиться на першому поверсі будівлі ради, тобто буквально за кілька метрів від сесійної зали. Утім, її на засіданні також не було. Пані Світлана, ми сьогодні були на сесії, вас не було. Фактично,
Я на робочому місці.
але ж ви депутат, це ви, ви депутат, ви маєте, це позачергово.
Комен... Коментарів відмовляюся я.
Це ваша пряма, пряма відповідальність перед виборцями.
І що? У мене не, у мене не виходить, і у мене я на робочому місці.
Третій раз вже не виходить. Ну, ви ж уже не перший раз блокуєте засідання.
Я відмовляюсь надавати будь-які коментарі.
Ви ж працюєте на першому поверсі, це ж не так, ну, не так далеко пройтись.
Я вам вже все сказала.
Ну, мене не задовольняє така відповідь. Я хочу розуміти причину, чому так відбувається. Чому вже не вперше ви робите те, що ви робите. Ви ж розумієте, що це відповідальність ваша як депутата перед вашими виборцями, перед...
Перед своїми виборцями все, що від мене залежить, я роблю. І свої депутатські обов'язки, крім е, походу на сесію, я виконала і виконую.
Згідно статті сорок дев'ять Закону України про місцеве самоврядування, депутат зобов'язаний брати участь у роботі сесії Ради, засідань постійної та інших комісій Ради, до складу яких його обрано. Ухиляється від своїх обов'язків і Андрій Савчук. Наздогнавши депутата, дізнаємось, чому він не зміг взяти участь у сесії селищної ради вже втретє. Куди ви біжите? Ну ми ж тут не в доганялки. Ну ми ж дорослі люди. Скажіть, чому вас не було на сесії?
То, що не встиг.
Чому не встигли?
На роботі був.
Це ваше першочергове.
Я знаю. Взагалі-то вимоги є до голови, які ми висунули. Хай, будь ласка, виконує їх. Я не проти, я за. Я ні одної сесії не пропустив до цього. Жодної.
Три.
Ну, вже три. До цього, до цього моменту жодної сесії я не пропустив. Я саме відповідальний депутат. Я вам серйозно кажу.
Продовжується козелецька полеміка в кулуарах ради вже між депутатами, що знаходяться по різні боки барикад.
Я за себе, я ж за себе, я ж тільки за- я сказав, що я не хожу на сесію.
Чого ти не ходиш на сесію?
Ви вимоги виконає селищна рада, які ми видвинули, і все.
А ви условия ставите?
Конечно.
Опозиційні депутати вважають, що гемодіаліз, діти-сироти і безпекова ситуація – це не важливі питання громади, а просто тези для маніпулювання.
Маніпулюючи цими питаннями, я так розумію, натиснути на нас, щоб ми ж там з'явилися. На нас не треба натискати.
Просто коли ми побачимо, що щось робиться, ми саме туди прийдемо. Ми для цього і прийшли, щоб щось робити. Але коли два роки ми ходили на сесії, але при цьому не вирішувалися взагалі питання, які потрібно було вирішуватися, крім премій, надбавок і якихось своїх питань, яких вони цікавляться, то от просто зараз, ну, постала така потреба зробити хоча б щось, ну, таким чином. Так, я розумію, що це вже тиск на голову громади, але іншим чином, ну, ми не бачимо варіанту, як це робити.
Допоки Україна перебуває в умовах війни, подібні політичні баталії викликають чимало запитань. Чому замість того, аби об'єднатися і разом йти до перемоги, обранці вирішують створювати такі прецеденти? Чому особисті політичні амбіції стоять вище благополуччя рідної громади? Чому просто зараз не можна почати працювати, об'єднавшись і шукати компроміси, замість того, аби заморожувати роботу селищної ради на місяці? Ми показали вам ситуацію зсередини такою, якою вона є, абсурдною і деструктивною. Сподіваємося, що депутати все ж усвідомлять, що на першому місці стоять люди і проблеми громади, а політика і амбіції – то вже після перемоги.